Нявк! Ви на каналі artmeowka, і сьогоднішнє моє відео буде про те, як дешево подорожувати. Як жабка-мандрівниця я маю невеличкий досвід соло-подорожей в Барселону і в Брюссель. Тож спробую вам сьогодні розказати 7 лайфхаків, які дуже допомагали мені і пригодяться вам. Гарного перегляду! Перший лайфхак – це планування. Це мега важливо, тому що чим раніше заплануєш, тим дешевше вийде поїздка. Наприклад, я б радила хоча б за півроку чи за 2-3 місяці моніторити авіаквитки, житло, порівнювати ціни, тому що чим ближче до поїздки, тим дорожче. Це не Укрзалізниця, де ти можеш в той же вечір надибати собі квиточок на верхній полиці. Це авіаперевізники, які хочуть гарантії, що в них точно буде заповнений літак. Тому думайте про свої поїздки і плануйте їх. Другий лайфхак – це дивитися за допомогою таких програм, як Kiwi.com та Skyscanner, постійно відслідковувати авіаквитки. Дуже раджу вам дивитися не тільки вперед авіаквиток, а одразу й назад, тому що інколи вперед може бути мега дешево, назад мега дорого. Треба дивитися, щоб це разом було нормально по ціні. І загалом мені ще допомагає такий лайфхак – це вписувати в Google пошук там дешеві квитки на березень, наприклад, там Варшава-Париж, от, і там буде писати авіаперевізник, наприклад, там Wizz Air, Ryanair та інші фірми, і писатиме, скільки коштують ці квитки. Ви завантажуєте додаток цих авіаперевізників офіційний, от, і через нього вже перевіряєте, чи існують ці квитки і чи дійсно вони скільки коштують. Це допомогло мені зекономити багато євриків, тож економте й ви. Третій лайфхак – це користуватися додатком, називається Couchsurfing. Через нього можна знайти місцевих жителів, які готові будуть вас прийняти в будь-якому місті Європи. Мені дуже комфортно залишатися в жінок, але ви можете вибирати на свій смак. Це можуть бути як і окремі апартаменти, там, наприклад, кімнатка, а може бути як там диван в прихожій. Для однієї з своїх крайніх поїздок в Барселону я використовувала українців за кордоном. Наприклад, мене прийняла сім'я в Барселоні, і я написала просто в чат українців в Барселоні невеличку анкетку, і вона погодилась, ми з нею поговорили, перед цим списалися. От, і я раджу налагодити зв'язок з своїм хостом перед цим, тобто щоб вам було спокійно їхати, і мати якийсь запасний варіант про запас. Наприклад, орендувати якийсь дешевий хостел, щоб якщо з хостом не вийде, у вас був запасний варіант, або знати хоча б які є дешеві хостели. Але загалом каучсьорфінг – це для людей, які хочуть подорожувати і які хочуть робити це дешево і дізнаватися від місцевих жителів про це місто. І перейдемо до найголовнішого – це як дешево їсти. В четвертому лайфхаці я розкажу, як це зробити. Дуже раджу користуватися місцевими супермаркетами, які знаходяться не біля туристичних точок, а в якихось спальних районах, наприклад, де ви будете жити у хоста чи орендувати житло. Також ми з друзями знайшли дуже класний додаток Too Good To Go. В ньому можна брати з ресторанів, кафешок, супермаркетів пакунки з їжею, які або в них буде скоро термін придатності, або вони не продалися в час пік, і там кожен день оновлення товару. Я бачила в інтернеті дуже багато відосиків, де за 4-6 євро можна отримати дуже гарний пакаван їди. Тож ми з друзями збираємося в наступній поїздці на цьому і жити. Тож я вам раджу дешево харчуватися, але не занадто з тим переборщувати. Також, якщо ви, наприклад, в якійсь країні, де є якась колоритна страва, я раджу все-таки виділити там 15-20 євро, 10 на те, щоб спробувати її, бо культура країни пізнається не тільки в пам'ятках та архітектурі, а і в їжі. П'ятий лайфхак полягає у тому, щоб купувати білети до визначних пам'яток на офіційному сайті цієї пам'ятки. Наприклад, в Саграду де Фамілію в Барселоні я купляла в перекупів, умовно такий сайт, який є посередником, і заплатила на 3-4 євро дорожче, і ще це може бути якийсь не те, щоб уже офіційний квиток. Тому я дуже раджу на цьому заощадити і звертати на це увагу. Наприклад, якщо ви йдете в Римі в якийсь музей, то ви берете, заходите, гуглите назву цього музею і шукаєте його офіційний сайт, і на цьому офіційному сайті купляєте цей квиток. Також квитки за кордоном класифікуються за віком, і якщо ви молоді, ну, відносно з 18 по 25, по-моєму, років, там це діє, може навіть більше, то там є знижки на деякі квитки в різні музеї чи, наприклад, на картки для транспорту.
І сьомий лайфхак – це страхування. Це той пункт, де я попрошу вас не економити, тому що це важливо. Раніше, щоб виїхати за кордон, треба було обов'язково оформляти страхування. Зараз це, я не знаю, думаю, теж є обов'язковим, але за цим можуть не дивитися. От, але я все-таки раджу це робити, тому що якщо за кордоном з вами щось станеться, або вам треба звернутися в лікарню, вам буде набагато дорожче за прайсом тієї медицини оплачувати ці послуги, аніж ви заплатите за страхування. Також можу порадити такий сайт, називається Вусо, де можна оформити собі страхування на тиждень, на пару днів. Це не реклама, я сама користувалася цим додатком. От, ви можете використовувати будь-який інший, просто це я можу спокійно говорити, бо я сама була користувачкою цього додатку. Слава Богу, він мені не пригодився, але повірте, ті 800, 600, 1000 гривень не коштують того, щоб ви почували себе неспокійно і думали, що вам робити в кризовій ситуації за кордоном самим. Дякую за перегляд! Пересилайте своїм друзяшкам, якщо вам було корисно чи цікаво, з якими ви хочете поїхати за бугор, кудись подивитися, покататися, і пишіть коментарі. Буду вам безмежно вдячна. Також в посиланні під відео є монобанка, де можна підтримати мій канал фінансово. Гарних вам поїздок! Цямки-бомки!